І питання навіть не в тому, що цей капелан їздить на такому дорогому автомобілі. Питання в тому, що основна маса офіцерів, командирів, основна маса їздить на таких автомобілях. Основна маса має такі кошти. І зараз хтось може сказати: йди ти і зароби. Так ні, ті, хто воюють, не заробляють. У них не вистачає грошей. Навіть якщо на нулі вони отримують в кращому випадку по 200, там це рідкість, там навіть 100 тисяч, то вони віддають це все, ви знаєте, так, віддають на те, щоб поміняти колеса, скинутися на автомобіль, скинутися на будь-що, і грошей в них немає, і вони не заробляють. Ви бачили хоч одного військового з нуля, щоб у нього був такий автомобіль? <laughs> Я знаю масу людей, хто воює, так у них нічого немає. У них нічого немає, вони своє все там залишили. І їздять на чому попало, на шкарабайках на яких-то. І тільки ті, хто прилаштувався сьогодні, хто прилаштувався до війни, от в тих все добре.